Як гарно жити без війни. Дари цілющі у природи, нема й не буде їм ціни, ранкова віє прохолода, як гарно жити без війни. І трави росяні в спокої, хлібів розкинулись лани, пливе їх запах скрізь рікою, нам гарно жити без війни. Співають жайворонки в полі, рулади їх не зупини, краса навколо, всім доволі, так гарно жити без війни. Лісів проріджену частину у кращу сторону зміни, рости дочку, рости і сина, щоби не знали сліз війни. Утім, що є ще люди-звірі, немає нашої вини. Нам би хотілось жити в мирі, на жаль, жнемо плоди війни, та прийде час і